шостого березня за ініціативи голів трьох депутатських фракцій Чернігівської міськради, йдеться про «Європейську солідарність», «Слугу народу» та «Наш край», відбулась зустріч між представниками опозиції Чернігівської міськради та провладної фракції «Рідний дім».
Три фракції Чернігівської міської ради подали заяву, в якій попросили скликати погоджувальну раду Чернігівської міської ради. В місті досить тривалий час існує політична криза. Наслідком будь-якої політичної кризи завжди є криза економічна.
Зі слів голів депутатських фракцій, що представляють опозицію, метою цієї зустрічі стало публічне прагнення депутатів вирішити політичну кризу, яка уже тривалий час спостерігається у Чернігові.
Ми маємо цю кризу якимось чином розв'язати. Ну, наскільки я бачу, шляхів може бути тільки два. Або потрібно заявити про саморозпуск Чернігівської міської ради і передати ці всі повноваження, які на сьогодні були органам місцевого самоврядування, Чернігівській міській військовій адміністрації, або домовитись. Домовитись і перезапустити роботу Чернігівської міської ради на принципах демократії.
Депутати-опозиціонери висунули свої вимоги до представників «Рідного дому». Якщо вони будуть готові розглянути їх під час проведення сесії, то представники трьох опозиційних сил будуть готові відвідати сесії міської ради.
Що стосується фракції «Європейська солідарність», ми згодні працювати, згодні приходити на сесії будь-коли. Але у нас є певні вимоги.
Вимоги, про які говорить депутатка Марина Семененко, це фактичний перелік з десяти пунктів, які підтримують представники усіх депутатських опозиційних фракцій. У цих десяти пунктах йдеться про обмеження преміювання чиновників міської ради, щорічні публічні звіти керівників комунальних підприємств, ліквідацію муніципальної варти, заміну начальника управління освіти, аудит роботи прес-служби Чернігівської міськради, звільнення керівника телеканалу «Новий Чернігів», прийняття стратегії розвитку комунального транспорту, прийняття регламенту взаємодії між Чернігівською міською радою та Чернігівською міською військовою адміністрацією, переформатування виконавчого комітету та зміна роботи регламентної комісії.
Фракція «Наш край» при врахуванні цих зауважень готова працювати, готова регулярно відвідувати сесії, але якщо ці сесії будуть, перш за все, черговими, скликатися згідно норм діючого регламенту та враховувати усі процедурні моменти.
В той же час одна з основних пропозицій представників провладної партії «Рідний дім» – проведення найближчим часом сесії міськради, порядок денний якої депутати попередньо ухвалять на погоджувальній раді.
Це треба припинити, отут я з вами згоден. Негайно це треба припинити. Тому наша фракція має чіткі пропозиції. Вони дуже прості. Дуже прості. І я хотів би, щоб ви їх почули.
Отож, що маємо у підсумку? Нині фактично вже немає провладної монобільшості «Рідного дому», що раніше мала необхідний ресурс для одноосібного ухвалювання питань. Зважаючи на минулі провали та нездатність провести сесію, можна констатувати, так звана монобільшість втратила свою силу, адже наразі немає у своєму складі більшості від депутатського складу. Таким чином, «Рідний дім» фактично переживає крах зсередини партії. Чи розуміють це представники «Рідного дому» на чолі з керівником фракції Олександром Ломако? Певно, що так. Утім, попри це, «Рідний дім» досі не готовий йти на контакт з представниками інших політичних партій, які були обрані до складу ради жителями Чернігова.
Якщо ви не вмієте домовлятись, делегуйте на ці зустрічі іншу людину. Переоберіть собі іншого керівника фракції, яка змогла б домовлятися з представниками іншої фракції. Ви можете говорити лише на мові ультиматумів, ви можете лише тільки гасла, які там медійні, там. Ви вже пішли на вибори. А це кинули папірець і підписуєте, і тоді будемо розмовляти. Це не розмова, це не компроміс. Вчіться домовляти.
Зустріч, що відбулась шостого березня, мала б стати першим кроком до вирішення політичної кризи в житті міста. Утім, цього не відбулось.
Я вам все сказав. Наступного разу пропоную зустрітися без камер. Це вам буде краще.
Отож, наразі робота Чернігівської міськради залишається заблокованою, а місто знаходиться в стані політичної кризи. Як надалі розвиватимуться події в Чернігівській міськраді, дізнаємося згодом.